Люба і кохана моя україномовна аудиторія. З вами я, Оксана, практичний психолог, коуч, тренер з ораторського мистецтва і також ваша улюблена рубрика «Почитай мені на ніч». Літо добігає кінця, а життя триває. І оскільки спілкуюся я з вами багато, і приходите ви до мене багато і часто, серед вас бушують такі запити або заклики про те, що все погано, дійсно, дійсно багато у нас поганого, що все страшно, що все в нікуди, що все майже закінчилося, і життя скінчилося, і куди далі, і куди бігти. А хочеться щастя, радості, хочеться чогось кращого. І на моє запитання, для чого, багато з вас не можуть знайти відповідь. Якщо ви хочете щастя, радості, здоров'я, спокою, якогось достатку, дайте собі відповідь на запитання для чого? Для чого? І відповідь просто «хочу» не підходить, тому що це дитяча позиція, це, це ні про що, це не та відповідь, це каприз. І на кожне «хочу» є перехочу. Є перехочу. У нас сьогодні восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року, і вважається, що це одна із найпотужніших дат цього кармічного року. Хоча, на мою думку, кожна дата є сильна і потужна, тому що кожного дня вам дається шанс щось змінити, щось зробити по-іншому. І у кожного з нас це є. Сьогодні так вірять, що якісь особливі енергії, які можна використати на свою користь, для того, щоб в цьому дні зробити щось не так. Наприклад, прописати план, прописати свої мрії, передивитися свої мрії, чи це ваші мрії, чи це взагалі нав'язані кимось і чимось. Можна в цей день, дуже класно в цей день давати подяку, дякувати любим, милим, зробити щось приємне для тих, кого ви любите, або, можливо, для зовсім посторонніх людей. В цей день корисно займатися благочинністю. Наприклад, сьогодні велику силу мають донати. Я, наприклад, вранці сьогодні донатила для наших котиків і відчувала, що ну, прямо, воно прямо куди треба, так? Прямо до боженьки в руки йде. В цей день класно, наприклад, робити речі, за які ви ніколи в житті не отримаєте ніякого дякую від нікого. Таке, як збирання сміття десь по вулиці, догляд за старими, догляд за тваринками, просто допомога комусь, допомога вдові.
що вважається взагалі чимось небесним і таким енергетично потужно зарядженим, допомога вдові. Знаєте, цей, це повір'я, це, до речі, у нас в українській традиції є. Якщо в селі починали, наприклад, навесні орати, не орати, я не знаю, не пам'ятаю, що навесні роблять, чи сіяти, чи орати поле, городи, то найперше, кому виорювали, чий город обробляли, це був город вдови. І вважалося, якщо підеш і допоможеш вдові, то будеш мати і урожай, і достаток, і благодать, і любов увесь рік, тому що ти допомагаєш комусь обездоленому. І саме твої руки є руками Бога. От в цей день колосально важливо робити речі, які направлені на щось більше, ніж ви. І, і ще одна штука для тих, хто мене постійно дивиться, я знаю, що в мене є досить така потужна аудиторія, яка постійна, і для тих, хто постійно мене дивиться, або, можливо, для тих, хто не постійно мене дивиться, я сьогодні хочу дати маленьке завдання. І я знаю, що хоча б мінімум одна людина із вас виконає це завдання. Завдання просте, просте. А у простоті його складність. Ми дуже часто чекаємо, що світ, хтось, інші люди, десь там, хтось нас похвалить, хтось нас підбадьорить, хтось прийде, нас врятує, спасуть, дадуть, насиплять. От, і ми забуваємо, що у нас є колосальна сила для того, щоб рятувати, підтримувати, надихати самих себе. Так от, завдання заключається у тому, написати ручкою на папері оду, похвалу собі. Це твір, так? Твір на вільну тему. Твір похвала собі. Потім цей твір гарненько ви читаєте вголос самі собі. І для сміливих ви можете записати себе, читаючи цей твір, і прислати мені. І я вам дам, можливо, скерую вас кудись, можливо, дам якусь підказку, можливо, дам якісь ще уточнюючі запитання, які просунуть вас трошки далі. Трошечки далі, для того, щоб ви утвердилися у своїй вірі, щоб ви викохали нову звичку хвалити себе, ставитись до себе з повагою, ставитись до себе серйозно, ставитись до себе як до дорослої, відповідальної людини, яка може. Угу. Адже вашими устами, вашими думками ви куєте собі долю. І як би важко не було, і яке би горе вас не спіткало, щодня у вас є хоча б мілісекунда для якоїсь божественної радості. І про цю божественну радість я сьогодні, радість я хочу сьогодні прочитати невеличку притчу. І притча називається «Квітка радості». Квітка радості. Глибока притча, мотивуюча, повчальна, практична, жива. І слухайте, будь ласка, її відкритим серцем.
Квітка радості. Старий зі старою жили бідно. Одного вечора вони поїли сухого коржа і сіли горювати. О, горе нам, ми такі старі стали, що вже не можемо працювати, почав бідкатися старий. І діти звісточок не шлють, заплакала стара. І дах прохудився, і нема його кому поладити, продовжував далі старий. І жодної живності у нас немає, окрім кульгавої старої курки. Знову заплакала стара. Одні прикрощі. Одні прикрощі, хоч би одну малесеньку-малесеньку радість послав нам Бог. Хоч би щось радісне нам дав Бог. Ну, хоч би щось на старість порадувати нас, старих. І ви знаєте, у цей момент богиня щастя почула слова діда й баби. І богиня щастя з неба послала насіннячко, маленьке насіннячко. І вітер підхопив цю насінину, закружляв, закружляв і опустив її на подвір'я старих. І лягло насіннячко у ямку, яку лапою вишкребла кульгава курка. І насіннячко тут же вмить пустило паросток. І всю ніч цей паросток тягнувся вгору, а на світанку на ньому з'явився бутон, досить великий. А з першими променями сонця він, бутон, перетворився на прекрасну квітку. І коли вранці баба вийшла на подвір'я для того, щоб відчинити сарай, щоб випустити на вулицю кульгаву курку, вона радісно закричала: «Діду, діду, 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 йди дивися, що у нас виросло, яке щастя, яку радість нам послали небеса». Так, справді, гарна квітка, погодився дід, визирнувши у віконечко. І увесь день дід з бабою поралися навколо квітки. Баба її поливала і землю розпушувала, а дід зробив для квітки огорожу, щоб її не сволочила курка. І увечері старий старою знову повечеряли сухою прісною булочкою. І також у них було до цієї булочки ще одне яєчко. Сидять на призьбі і радіють. Хм. Ой, ну нічого, нічого, ще є у нас достатньо сили, щоб самим себе прогодувати, сказав старий. А курка наша сьогодні знесла яєчко, радісно сказала стара. І знаєш, бабо, і літо зараз, тож дірка в стрісі нам поки що не страшна, продовжував дід.
А син минулого року написав нам, що у нього все окей, сказала баба. І тут дід засміявся і сказав: ти бачиш, бабу, як, як сильно нам ця квітка допомогла. От не дарма ж кажуть, що одна, одна однісінька радість може розвіяти тисячу прикрощів. Одна радість може розвіяти тисячу прикрощів. Звертайте увагу на те, що знаходиться навколо вас. Звертайте увагу на те, що дає вам радість, на те, що дає вам ніжність, спокій, класність якусь, так? Це можуть бути відчуття, передчуття, думки, це може бути щось, на що падає ваш погляд. Це може бути щось, що торкається ваша рука або тіло. Це обов'язково є у вашому житті, як би вам важко зараз не було. Робіть над собою титанічне зусилля для того, щоб сфокусувати свою увагу у інший бік від біди, горя, проблем. Що так легко, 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 легко зараз нам дається, так? Сфокусуватись на чомусь поганому. І якщо ви будете робити зусилля на те, щоб помічати красиве, миле, ніжне у вашому житті, ви побачите, як швидко зміниться взагалі фокус і траєкторія вашого життя, вашого сприйняття. У вас поліпшиться настрій, у вас зміниться апетит, у вас зміниться алгоритм сну, у вас зміняться думки, у вас зміняться ідеї. І замість того, щоб казати, ну мені ж уже п'ятдесят років, ну ж на що ж я здатен чи здатна, у вас буде: мені всього лиш п'ятдесят, ще все життя попереду, я ще ого-го скільки всього зможу. Я ще скільки ого-го всього зможу. Робіть над собою зусилля, за вас це ніхто не зробить. Навіть якщо ви прийдете і заплатите два мільйони за консультацію, за тренінг, якісь чари-бари, ніхто вам цього не зробить. Тому що старі алгоритми триматимуть і вас триматимуть цупко і палко, і будуть тягнути назад. Робіть над собою зусилля. Нехай ця квітка радості проростає на вашому подвір'ї щодня. Щодня нова. Щодня нова. І нічого у житті не дає нам такої величезної радості, як робіння когось іншого радісним або щасливим, допомагаючи комусь. Кому ви сьогодні допомогли? Кому ви сьогодні посміхнулись? Кого ви сьогодні підтримали? Кого ви сьогодні підбадьорили? Кого ви сьогодні надихнули, змотивували? Ви знаєте, я читала нещодавно вчора чи позавчора якусь статтю, де було написано, що українські батьки чомусь мають тенденцію до того, щоб не вірити у своїх дітей, для того, що мають тенденцію на те, щоб обрізати крила. Та в тебе нічого не вийде, ти, ти не потягнеш цей факультет, ти, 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 та ой, тобі, та куди тобі? Робіть над собою зусилля, щоб підтримувати своїх дітей, своїх внуків, своїх, своїх родичів, сусідів, своїх подруг своїх. Навіть якщо це хтось, кому ви заздрите щиро, бо в них є щось більше, ніж у вас. Знайдіть у собі ту силу порадіти людині, тому що та людина, якій ви заздрите, вам показує, що у вас теж є потенціал, і можливість, і спроможність, і сила, і час для того, щоб цього теж досягнути. Під лежачий камінь не тече вода. Той, у кого щось є, не обов'язково він це накрав, або як там у нас на, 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 на хабарив, на хабарями взяв. Є багато людей, які працюють над собою, вчаться дуже багато, проходять курси, тренінги, не сплять ночами. Наприклад, як я, у мене цілими днями якесь навчання, цілими ночами якась робота. І я щось там роблю, тому коли до мене приходять клієнти, я з чистою душею можу брати гроші, тому що я знаю, за що я беру гроші, за, за всі ті недоспані ночі, за, за, ту все, за ті всі знання, що, що дається, що, що мені не просто так легко дається, наприклад, до прикладу, так? Ось, ще такий, <laughs> нещодавно стала свідком того, як маленька дівчинка так викохана в сім'ї, дуже гарно, дуже мило, дуже красиво, вона супер ввічлива, знаєте, хороша дівчинка, у мене зараз тема «Хороша дівчинка», я розвиваю цю тему, працюю, у мене є багато клієнтів на цю тему, я сама з нею працюю, сама в терапії. Хороша дівчинка, синдром хорошої дівчинки, це така вся добра, воздушна, ніжна. І от я дивлюся, а алгоритм дитині там мало, дуже мало років, ще до п'яти років, і вона має тенденцію до того, щоб багатько разів вибачатися. Щось там зробила, ну, не знаю, наприклад, йшла і випадково зачепила чашку, чашка впала зі столу, розбилася. І дитина буде вибачатися десять-п'ятнадцять разів. З однієї сторони, це дуже мило, це дуже красиво, це дуже ніжно, це няшно. Тобі хочеться цю дитину взяти, розцілувати, обнюхати її, прямо розтанути у цій дитині. Але, але якщо ви батьки цієї дитини, або тьоті дяді, або бабки-дідки цієї дитини, обов'язково присікайте, тому що вибачатися потрібно тільки один раз, а не викохувати у собі цю жертву, оце терпіло, оцю тряпку, яка буде весь час, коли виростати, виросте у, як, у грушу для биття. Вона за все, за все апріорі буде винувата. Навіть ще нічого не зробила, вже відчуває почуття вини. І це почуття провини буде за, за дитиною, за цією тягнутися. І воно вже видно, дитині ще немає п'яти років. Уже видно. І це не тому, що її не люблять, або якось так не так виховують. Це тому, що є вкоханий, вбитий синдром хорошої дівчинки там, в покоління, в покоління людей у цій сім'ї або в, цій, в цьому середовищі, де виростає дитинка. І таких є мільйони.
Вибачаємося один раз. Щиросердно. Якщо це дитина, ми ж, ми ж не знаємо, там щиро, не щиро, ми, ми привчаємо дитину до певного алгоритму. Ми говоримо щиро. Один раз вибач, зберігаємо своє достоїнство, свою честь. І не, не дозволяємо ні, нікому нав'язувати на себе це почуття провини, тому що дев'яносто дев'ять відсотків почуття провини, з яким ми працюємо в терапії, в психотерапії, в коучинговому environment, як сказати українською мовою, у сеттінгу, коучингову, коучинговому, це нав'язане кимось або чимось. Зазвичай сім'я, суспільство. Треба ж бути хорошою дівчинкою, треба ввічливою бути. Да, ну не треба бути терпілою. Є такий коврик для витирання ніг, який при, при, при вхідній двері. Тут треба теж сила, розум, мудрість, така далекозі-, далекозоркість. Ось так, це красиво, це дуже няшно. Мені так хотілося це, щоб почули багато мамочок, багато дідушок, багато бабушок, багато пап. Щоб почули, будь ласка, присікайте у своїх дітях цю чрезмірну, як вона українською мовою, як це сказати українською мовою, надзвичайно, надвеличну цю жертовність таку і відчуття провини. От. І краще виховуйте почуття радості, звертайте увагу дитини на те, що молодець, ти бачиш, ти розумієш, я дуже рада, мені дуже приємно, що ти ростеш у мене такою розумничкою, що ти розумієш. Але розбила чашку, все нормально, чашка, купимо нову. Слава Богу. Слава Богу, що у нас є чашка, яку можна розбити. Ось, це те, чим я хотіла з вами поділитися. Квітка радості, куди фокус, куди увага, туди і енергія. Ви створюєте свою, свою реальність своїми думками, своєю енергією. Якщо ви хочете змінити, змінити, що перше, з чого ми починаємо, так це mindset. Це оте внутрішнє наповнення, куди ми йдемо. Далі ми додаємо знань, далі ми додаємо терапію, далі ми додаємо якісь потужні вправи, алгоритми, далі ми додаємо якісь плани, планування, цілі. І так працюють. За один день це не спрацьовується. Слідкуйте за собою, слідкуйте за тим, що ви передаєте своїм наступним поколінням. Ростіть чудовими, ростіть сильними, ростіть достойними. Будьте вдячними собі, любіть себе, напишіть собі оду похвали, напишіть, похваліть себе. Напишіть в першій, в першій особі однини я, я Оксана, я чудова, я красива, я молода, я успішна, я так гарно варю борщ, я так класно мию підлогу, я так обожнюю це, я так обожнюю те, і воно так гарно виходить, я така розумничка, я те зробила, це зробила, я так, я так займаюся спортом, я так тримаю дисципліну, за все себе похваліть, абсолютно за все себе похваліть. За нові знання, за нові знайомства, за нові зусилля, за нову думку.
Знаєте, коли я кожного ранку пишу щоденник вдячності, і я помічаю, що кожного разу я його пишу з різними відчуттями. Іноді в мене при написанні щоденнику вдячності є відчуття, з мене вилітає, прям душа аж тріпочеться. А іноді якось це все дуже рівно. Такі рівно, я просто на рівному пишу та й пишу. І от часто я ловлю себе на думці про те, що я пишу, і я, знаєте, за що я дякую Богу? Я дякую Богу за спогади. За те, що є пам'ять. Так? Тому що бувають дні, коли я теж себе паршиво почуваю, то депресія, то якісь гормони, то щось скаче всередині. І нібито, ну за що там? Ну, об'єктивно кажучи, ну, блін. І я пишу: Боже, дякую тобі за спогади, тому що в спогадах це фотографії, це якісь спогади, це якісь відчуття, це якісь слова. Ти оп, і перемістився туди десь далеко, в той момент, коли тобі було класно. І ти там через цю класність притягуєш енергію сюди, у зараз. І тебе знову починає підносити, виносити. Ось. Хто напише собі оду вдячності, оду похвали такої, похвали, да, не вдячності, похвали собі. Запишіть її на відео, напишіть, запишіть відео, прочитайте її вголос, пришліть мені, давайте пограємося разом. Разом. Я дам вам відповідь, я трошки вас простимулюю, я трошки вас підштовхну. Хто до мене звертався, ще нікому ніколи не відмовила. І багато з вас користуються моїми порадами, і от, тобто вони не мої, я їх не придумаю. Це ті поради, які я десь, десь теж роблю, хтось мені, мій коуч або мій психолог рекомендує, або я десь прочитала. Я не вигадала їх. Вони потужні. Вчіться шанувати себе, також шанувати думки, які ви обираєте. І обирайте квітку радості. Цілую вас, люблю, обожнюю. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви приділяєте мені свій час. Дякую, що ви вірите, довіряєте. Дякую, що ви приходите на консультації. Дякую, що ви ростете разом зі мною. Дякую, що ви йдете вперед. Плюючись, сміючись, у вас виходить, не виходить, але ви йдете вперед. Дякую, що ви ростете. Дякую, що ви однієї зі мною культури. А, до речі, до речі, знаєте, часто чую від людей, особливо зараз, багацько нарікань на нашу країну. Там і, і то погано, і це погано. Я, я вже роки три або чотири назад поставила собі такий, примусила себе, фундаментально примусила себе не нарікати на державу, не нарікати на президента, от буквально взагалі не нарікати, не стогнати. Я ще можу десь посміятися на автоматі із Азарова, ну ще колись так, там, да, є у нас ще пам'ять, там щось, просто посміятися, як, як анекдот. Не коментую, не, не бідкаюсь на державу. І коли я чую, коли люди говорять, та що мені ця держава дала, за що я маю бути вдячний?
І я завжди пам'ятаю, що, блін, держава тобі дала приналежність, належність до нації, до культури, до спадщини. Держава, це держава тобі дала оце Д Н К, оцю колиску. Держава тобі дала мову. Багато чого держава тобі дала. Держава тобі дала спогади, держава тобі дала пам'ять і культуру глибоку, глибочезну, віковічну, яка у твоєму Д Н К. І за це теж можна бути вдячним. Переводьте фокус. Переводьте фокус на щось, що є більше, ніж просто, ніж просто оце тут зараз. Тому що ви ніколи не будете знати усієї картини, як, де, чому. І замість того, щоб тикати пальцем, і бідкатись, і плюватись, і гнати, можна я скажу таке слово, гнати на все і всіх. Знаходьте те зерно вдячності. Дивіться, мова, яка у нас красива. Я, я часто думаю, думаю українською мовою, розмовляю українською мовою, в побуті в мене української зараз дуже багато. І я вдячна державі. Так, так склалося, що я народилась в Україні і маю цю мову, цю культуру. Я, я читаю книжки, я можу перечитувати Квітку Основ'яненка або ці всі Нечуй Левицького. Я так люблю ці всі твори шкільної програми, наприклад. Це багатство, і це все тобі дала держава. І тобі за це не треба було платити нічого. Так. І все, що, все, що від тебе хочеться зараз, допоможи зберегти цю красу. Красою свого, свого серця, своєї душі. Якщо ви знаєте українську мову, ви десь є українці. Я знаю, що в мене в аудиторії є білоруси, які теж володіють українською мовою. І теж слухають, читають, бачать. І мені приємно. Якщо ви розумієте українську мову, давайте творити любов і добро українською мовою. Все, цілую вас, обожнюю, пишіть, дзвоніть, заходьте в гості. Якщо ви дивитесь це відео на моєму каналі в YouTube, будь ласка, підпишіться на мій канал, підтримайте цей канал, підтримайте україномовний канал, зробіть мені приємно також, щоб у мене була мотивація і стимуляція для того, щоб продовжувати записувати відео, шукати якийсь матеріал, надихатися і взагалі творити. І я хочу до кінця, можливо, до кінця літа набрати тисячу підписників. Давайте зробимо це. Переходьте на мій канал в YouTube і давайте творити добро разом. Це, це більше це нічого вам не коштує. Гарної, тихої, милої, коханої ночі вам і до наступної зустрічі. Чао-чао.